Кальції, де Нікомед. Турбота про свою красу. Уже зараз зараз нам на прямому зв'язку Михайло Подоляк, це радник керівника офісу Президента України. Пане Михайло, наше вітання вам. Доброго вечора. Як ви станом на цю мить оціните шанси отримання Україною систем Петріот у кількості Я від восьми штук? містично? Дивлюсь на те, що відбувається в рамках переговорного процесу, саме для того, щоб ми закрили небо. З урахуванням типу війни, який веде Російська Федерація, і, безумовно і ЗРК Петріот протиракетні системи Петріот також можуть бути в Україні в максимально короткі строки. Але давайте тут крапки дуже чітко. По перше, пан Байден дав у що він хоче отримати всю інформацію щодо того, що може Україна. Повністю використовувати ці системи, чи готові наші хлопці використовувати з точки зору розуміння техніки, чи це а, дійсно допоможе там зробити а, певну роботу над тим, щоб закрити небо над Україною. Ну і далі там ще ряд технічних питань, які я думаю, що вони будуть вирішені знову ж таки в рамках а, ефективних переговорних процесів. Це перша складова, друга складова паралельно переговорні процеси щодо систем про йдуть не тільки сполученими штатами а з іншими країнами. Я думаю, що в найближчій чи часи ми отримаємо все, що нам необхідно? Третя складова. Це ви розумієте що наприклад. Днями пан президент України запропонував Росії яка дуже багато говорить про мирне врегулювання, як вони говорять да, цинічно напавши на нашу країну. Президент запропонував вив -вив вивести війська Російської Федерації до Різдва. І сьогодні ми отримали відповідь від суб'єкта піскова, який сказав, що в жодному разі ми не будемо виводити війська з України. Таким чином він конкретно зафіксував, що Росія буде продовжувати війну в Україні, нищити нашу цивільну інфраструктуру і так далі, і тому подібне. Тому на Наші партнери розуміючи це, будуть пришвидшувати і переговорний процес, і логістичні роботи щодо передачі нам тих чи інших систем. ПРО ну і нарешті четверта складова. Я взагалі вважаю, щоб було прагматично. Як тільки ми отримаємо після цього, уряд тієї чи іншої країни заявляє про те, що вони нам передали то чи інше обладнання військове. Після цього ми з вами дуже щиро. Будемо радіти в це в прямому ефірі. Ви так багато всього розказали. Якщо вже з писсписку, спис... спис... мене вічно не вимовляється красиво Пісков. це слово. Пісков, да. Дякую, що ти допомагаєш мені. Вимовити це прекрасне слово. Якщо вже з Піскова, то давайте. Пісков вже сказав, що його ніхто не любить, а жалівся нещодавно. Але хтось любить. Ви кинули там, я не знаю, жереб з країнами, хто має любити піскова і країну, яку він представляє насправді? А якщо серйозно, хто може запевнити Піскова і Путіна і ту всю камарілью, що їх таки хтось любить, і потрібно заради цієї любові зупинити війну? Чи залишилася в світі така країна на вашу думку? Ну і... Байден же хоче особливу висуває особливі умови, наскільки нам повідомляють джерела американської преси для того, щоб нам Петріоти поставити. Особливі умови це і є те, що наші вмітимуть користуватися цими системами, чи щось додаткове? Ні, це саме логістична спроможність наша. Ну, мається на увазі, чи вміємо зможемо ми навчатись дуже швидко користуватись. З точки зору саме введення бойових дій як таких, тобто вже немає оці е, застережень щодо ескалації конфлікту. Давайте тут вже крапку остаточно поставимо. Всі сьогодні наші партнери, всі політичні еліти країн-партнерів розуміють, що будь-яка ескалація це не про Україну, це тільки про Росію. І тому поставка будь-якої зброї в Україну, в тому числі ЗРК Петріот. Вона тільки навпаки зменшить ризики ескалації на тому чи іншому напрямку. Знаєте, тут. Ще важлива складова на мій погляд. передача нам ЗРК РК Петріот буде символічним е, актом, дуже важливим для того, щоб інші країни зрозуміли, що Україні можна передавати всі сучасні види техніки, в тому числі бронетехніки. сучасної, я маю на увазі леопарди. Перш за все, е, можливо, винищувачі сучасні не тільки стару там радянську зброю чи старі зразки натівської зброї, а і сучасне це дуже важливий елемент. Е, в принципі, в тому числі інформаційно-психологічний складовий елемент війни як такої. А тепер щодо Піскова пі... пісь... і всіх суб'єктів, да, всіх суб'єктів, які оточують е... Путіна, да, дивіться, їх точно будуть любити це іронічно. Я так говорю, їх точно будуть любити в рамках спеціальної юридичної процедури під назвою Трибунал в будь-якій країні. Ну, про це вже сьогодні Нідерланди, наприклад, говорять, що в них є низка місць, де вони можуть любити дуже інтенсивно в юридичному сенсі цього слова представників російської політичної еліти, авторів війни. Перш за все, це дуже важлива складова. Тобто, ви знаєте, я хочу на цьому загострити нашу увагу. Якщо раніше. Політичні лідери інших країн дуже обережно висловлювались про Росію, казали так, що це війна, що це дуже погано, але дуже обережно говорили про самого Путіна. То сьогодні практично всі говорять про те, що Путін є по суті військовим злочинцем, який обов'язково має пройти через трибунали, як такий, і має відповідати юридично за свої дії. І про це вони говорять про як. Абсолютно об'єктивний процес, який точно відбудеться, і тому ми з вами будемо спостерігати за величезною любов'ю до російської політичної еліти для до цих ізгоїв зовсім скоро. Просто на жаль, нам доведеться ще трошки е, пройти через низку випробувань в даному випадку, через оці ж самі обстріли, про які ми. В рамках теми про ЗРК і проговоримо сьогодні, пане Михайло, стосовно цього спеціального міжнародного трибуналу Жозе Борель, голова європейської дипломатії, сказав сьогодні, що дискусії на рівні міністрів закордонних справ тривають. Дискусії стосовно того, чи потрібно ще один орган, чи вистачить можливо міжнародного кримінального суду і так далі. Як довго ці дискусії можуть тривати, в принципі, і якщо вони завершаться тим, що міністри закордонних справ країн ЄС такі скажуть, ні, ми вважаємо, спеціальний міжнародний трибунал не потрібен, які Наші кроки тоді подальше. Перше все завжди йде правильно і об'єктивно, незважаючи на те, що сьогодні говорять, що будуть певні складнощі. Так, складнощі будуть. Переговори треба буде вести, пояснювати мотивації. Обов'язково будемо. Дивіться, я вважаю, що міжнародного кримінального суду недостатньо. Має бути історична платформа, от як Нюрнберг був, да там, де маємо виключно. Спеціального представника прокуратури виключно спеціальний суддівський корпус маємо отримати, і провести тільки один судовий процес щодо засудження військових масових військових злочинів з боку Російської Федерації. Це має бути історичним феноменом зі своїм брендуванням, яке зайде в історичні підручники, для того, щоб це не повторювали. Саме в цьому був сенс Нюрнбергу. Тому, на мій погляд, спецтрибунал і тільки спецтрибунал це перша складова, друга складова. Безумовно певні дискусії серед міністрів юстиції міністрів закордонних справ g 7 і Євросоюзу в цілому вони будуть продовжуватися. Це і є демократія, це консультації. Так само, як про санкції постійно йдуть діалоги, так само будуть і ті діалоги про те, чи треба цей трибунал. І дійсно вони вийдуть на кінцеве рішення, що трибунал обов'язково має бути. Ми з вами прекрасно розуміємо, що є низка країн у Євросоюзі. Я не буду їх називати. Ви прекрасно знаєте наших. Друзів в лапках, да, які історично зафіксували своє відношення до нацизму як такого, до російського типу нацизму. Але між тим вони безумовно будуть блокувати. Росія буде витрачати шалені кошти на те, щоб блокувати будь-які юридичні ініціативи. Дивіться, це дуже важливий аспект. Росія ж себе поводила безкарно постійно, тому що розуміла, що вона чи через право вето ООН, чи через ОБСЄ, де в неї теж є певне лобі. через... Інформаційні програми через корупцію серед політичних еліт інших країн зможе заблокувати юридичні претензії до Росії як до країни і чи до особисто до тих чи інших е е осіб в політичному керівництві Російської Федерації сьогодні Росія панічно боїться, тому що вона очікує початок саме юридичних процедур і розуміє, що це буде вже остаточний вирок. Системи під назвою Російська Федерація тому вони сьогодні хочуть будь-як зламати оце обговорення, але повірте мені, ви подивіться за логікою цієї війни, за процесами, які відбуваються протягом 10 місяців. Постійно всі говорять, що це неможливо, що неможливо встановити там рівень, наприклад, цін на нафту, що неможливо вести санкції проти банківської системи Російської Федерації, що неможливо там персональні санкції вести. Але подивіться, поступово все вирішується так, як треба, і в тому числі спеціальний трибунал обов'язково буде, і це буде окреме місце, тому що це дуже важливо знову ж таки повторюсь з історичної точки зору. Власне в цьому в контексті трансформації позицій наших партнерів закордонних. Пам'ятаєте, вони ж говорили, що не даватимуть далекобійної зброї, не даватимуть літаків, але реагуватимуть, якщо Росія і далі буде продовжувати ці терористичні напади на Україну. Ну, от сьогодні вранці був черговий терористичний напад. Вже відзвонилися, як реагуватимуть? Ну і чи врешті ми отримуємо ті самі літаки, з якими вже ніби й попрощалися, словаччина, але не дуже будуть у нас оці Міги-29? Безумовно, суспільна думка, о, вона дуже була консервативна. Я маю на в країнах е, Да? Вони абсолютно щиро до кінця не хотіли повірити, що в 21-му сторіччі можлива така війна, і не хотіли позбутись у цих ілюзій, що можна якось вийти з цієї війни, так само, як вони вийшли в 2008-му чи в 2014-му. Тобто, за рахунок частки України, ну вони так вважали. Вони. Не хотіли б цього, тому що це безумовно порушення міжнародного права як такого. Але вони вважали, що це дешево буде вийти з цієї війни. Сьогодні вони абсолютно щиро вважають інакше, що ця війна може закінчитись тільки якщо одна зі сторін програє. Але безумовно для міжнародного права, для демократії як концепції, для свободи як концепції важливо, що програла Російська Федерація, тому що інакше це буде взагалі інші глобальні правила гри, і там не буде правил як таких, якщо можна так так сказати. І тому все, що стосується зброї, це процес. Пришвидчення переговорних процесів У нас одночасно йдуть десятки переговорів з різними країнами, і вони про це постійно говорять. Що вони готові надати, але є логістичні складнощі, є консенсус, що відсутній консенсус внутрішніх політичних елітах тієї чи іншої країни. Вони ще дивляться на те, як будуть себе поводити країни-лідери, наприклад, Сполучені Штати щодо бронетехніки, наприклад, чи там Німеччина щодо бронетехніки, але це все питання. Обов'язково буде на, в на користь України як такої щодо Словаччини. Дивіться, Словаччина, по-перше, це країна, яка прийняла найбільше наших переселенців, щоб ну, було зрозуміло, з урахуванням на тисячу людей місцевого населення. Тобто, це найбільш країна, яка найбільше Чітко формує для нас оці гуманітарні коридори, да куди наші люди їдуть, отримують максимально ефективний прихисток. Це дуже важливо. Тому Словаччина абсолютно проукраїнська займає абсолютно проукраїнську позицію. Це перше. Друга складова, безумовно, вони хочуть передати нам літаки і передадуть, їх, але це питання заміни. Тобто, ці е, літаки вони використовують сьогодні в рамках бойових чергувань, як таких, і хочуть отримати заміну цих літаків, тобто передати нам, але заміну отримати. Чому? Тому що Росія сьогодні демонструє абсолютно неповагу до міжнародного права і країни хочуть отримати закрите небо в себе в тому числі за рахунок, в тому числі повітряних сил. Ну розумієте, тому це питання точно буде вирішене. Ми точно будемо отримувати більше зброї, і ми точно отримуємо від Словаччини все, що нам потрібно, тому що і тут дуже важливо: 65-75-85% суспільної думки. В цих країнах щиро про українські, не просто технологічно про українські, а щиро про українські. Це говорить про те, що є консолідована позиція Європи дати Україні будь-які спроможності для того, щоб правильно фіналізувати цю війну. Пробачте, але ж Словаччина, до речі, визначилася вже вона безкоштовно передасть Україні ці літаки, чи такі буде за ціною 33 мільйони, так здається, була виставлена це щодо що, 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 що зброї. Взагалі немає різниці, чи це буде безкоштовна передача, чи це буде в рамках якоїсь комерційної угоди передача, тому що наші партнери в тому числі фінансують можливість отримання цієї чи іншої зброї, якщо країні, яка є донором цієї зброї, потрібно отримати фінансування на інші програми. Розумієте, що це система, яка дозволяє Україні ефективно 10 місяців сьогодні воювати з урахуванням того, скільки зброї накопичила Російська Федерація. Федерація. ну це абсолютно різні обсяги. Європа консолідована на, ну разом з партнерами Сполучених Штатів і Великобританії допомагає активно протистояти в повному обсязі величезному арсеналу, який накопичила Російська Федерація. Пане Михайло. Я думаю, ви погодитесь з тим, що одним з. Елементів перемоги над ворогом є викорінення його з нашою економікою, у тому числі, от сьогодні стало відомо про підозру у державній зраді депутату Держдуми Росії за посягання на територіальну цілісність України. А потім стає відомо, що він власник 11 київських квартир. Скільки є розуміння, скільки ще таких потенційних власників російських будь-яких об'єктів нерухомості чи будь-якого іншого бізнесу. Чи будь-яких інших активів на території нашої країни сьогодні є фіксуємо тут позицію держави, яку президент до речі неодноразово публічно вже демонстрував. Перше не може бути ніякої власності, в тому числі активів промислових. У громадян Російської Федерації так чи інакше, які підтримали війну, і вони її продовжують підтримати, будучи резидентами Росії і сплачуючи там податки, це безумовно. Друга складова це все буде через санкційні механізми чи через судові рішення забиратись у дохід держави і використовуватись вже державою Україною для того, щоб компенсувати збитки, які наносить Україні Російська Федерація. Третє безумовно по всім персонажам, які так чи інакше інакше мали відношення до України. України, ну мали тут бізнеси, я маю на увазі громадяни Російської Федерації, мали тут бізнеси чи вели якусь іншу роботу, в тому числі інформаційну, будуть застосовуватись кримінальні конкретні статті які кажуть про це, що це люди є державними зрадниками. 111 одинадцята стаття нашого кримінального кодексу, і таке інше. Тобто, достатньо жорстка позиція, і у держави тут треба зауважити деякі нюанси. Це не питання, що за один день можна це все зробити, тобто вичистити всі активи, в яких так чи інакше присутнічують російські інтереси. Чому тому, що 30 років, давайте будемо відвертими в цьому: 30 років формувалась дивна економічна система, яка була зациклена, закольцована, за, за ну, приєднана до Російської Федерації, перш за все, в сировинному секторі. Тому розірвати це все. Це є ключовою потребою України щодо того, як ми будемо далі існувати як держава, яка буде орієнтуватись, і це і це абсолютно круто. Яка буде орієнтуватись на інші прозорі ринки, і це до речі суттєво зменшить корупційні навантаження на нашу економіку як таку, тому що Росія і російська економіка, особливо сировинна, це завжди можливість вибудувати сіру індустрію по обслуговуванню лобійських інтересів, тобто корупційних Пане, інтересів економіки. Да Пів, пів секунди, буквально. А ви ставите собі якісь дедлайни? Ну щоб не вийшло, вибачте, за два роки, що ой, та знову не зробили списку того, хто з росіян чим володіє, які підприємства має, в тому числі і в військово-промисловому секторі, і в видобувництві корисних копалин, ну і в квартир серед іншого. І потім знову по колу. і про 30 років, і про знищення, і про те, що не могли скоригувати, як правильно прізвища пишуться, і в списках комп'ютер завис, і зникло, тобто ставить дедлайни, коли це буде 1 січня такого то року, 23 лютого, не знаю, коли 30 секунд Ви, ви задаєте суперпитання просто фантастично правильно. Ми маємо бути відвертими в тому, коли ми це робимо, і про це постійно говорити. І ви маєте постійно про це нагадувати, щоб не було дедлайн там 1 січня, наприклад, а потім, ну не першого цього року, в наступному першому січні. Мені скажіть, та якраз... я вам нагадаю. Да, так, це якраз я буду вам просто щиро вдячний і я рекомендую постійно нагадувати це, тому що держава має бути постійно в тонусі щодо того, що ми маємо закінчити певний історичний етап, і ми маємо закінчити його сьогодні чи навіть вчора. А це не питання 30 років, і щоб ми не ходили по кругу і по колу, як ви кажете, ще 10 років. Це питання, що ви маєте там раз в місяць постійно говорити про те, а що там в нас? Щодо російського впливу через економіку на е, українські політичні дебати, ви розумієте? Це постійне питання має бути, Це, звісно. Але дедлайн має бути. Ну да, коли дедлайн. вас запитати? через я рік, думаю, через півроку, через місяць. Ну що місяця, скільки то, часу я думаю, що враховуючи всі е, судові колізії, я думаю, що це питання півроку року і Почали. не. Почули, Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента. Його слова звучали в єдиних новинах. І так, ми будемо регулярно, частіше ніж раз на місяць, нагадувати про те, що російського впливу бути не може. Будемо тримати в тонусі, як сказав пан Михайло.